Знаєте, як на півночі прикордонники передають привіт нашим неадекватним сусідам? <laughs> А це новий випуск "Та й таке news", погнав. Генеральний штаб Збройних сил України інформує: мінус сімсот сімдесят ліквідованого особового складу, мінус три танки, мінус шість бойових броньованих машин, мінус сім артилерійських систем. І це за день. Наші файні друзі з Великобританії нададуть Україні шістсот ракет «Brimstone». Польща передасть комплекси С шістдесят та сімдесят тисяч боєприпасів. Латвія передасть З Р К «Стінгер», два вертольоти Мі сімнадцять та купу Б П Л А. Данія передасть Україні дев'ятнадцять САУ «Цезарь», а результатів «Рамштайн» навіть ще нема. Адміністрація Байдена оголосила про додаткову безпекову допомогу Україні на два з половиною мільярди доларів і високошвидкісні протирадіолокаційні ракети «Harm». А поки вся ця інформація про допомогу Україні надходить і надходить, на Московії почали встановлювати П З Р К «Панцир», де попало, навіть на дахи адмінбудівель. Щось підозрюють, мабуть, уже штани мокрі.